Привіт! Може, з тебе помолюсь буквально пару секунд? Чудово! Дорогий Господи, саме зараз я молюся за людину, яка дивиться це відео. Господи, Ти бачиш її втому, її сльози і ті прохання, які вона носить у серці вже багато років. Я вірю, саме зараз Ти відкриваєш її серце, бо тільки Тобі відомо, як довго вона чекала цього дотику. Господи, дякую Тобі за її життя. Очисти її серце від усього, що тягне назад, заспокой думки й наповни душу миром. Прийми все її минуле, теперішнє і майбутнє у свої руки. Благослови її родину, збережи дітей і близьких від усякого зла і втрат. Даруй їм здоров'я, любов і спокій у домі, щоб він завжди був повний світла і доброти. Господи, зціли її тіло і душу, очисти кров, забери біль і тривогу, зцілих її близьких від немочі, дай сили і відновлення. Найважливіше, Господи, пробач усі її гріхи і гріхи її роду, очисти від провин юності і сьогоднішніх помилок. Зніми прокляття, тягарі і провину, що переслідують поколіннями. Даруй їй нове життя без страху, у світлі Твоєї милості і правди. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях і поділися нею з тим, якого любиш. Сьогодні допомога прийде.